У Черкасах визначили найкращих в авіамодельному спорті. Майже 20 учасників виборювали нагороди відкритих змагань у класі метальних планерів. Їх уперше організувала міська станція юних техніків. Подробиці від наших кореспондентів.
Дебютні змагання збирають 19 юних авіамоделістів. Більшість із них представляють обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Это был первый опыт и показало, что собралось 20 участников. На некоторых наших областных соревнованиях и то меньше народу. Вот. Это говорит о том, что авиамоделизм еще живет, вот, будет развиваться. А наша задача помочь в этом деле, поднять его.
Вихованці центру вкотре доводять свою майстерність. Вони домінують у всіх трьох вікових категоріях. Зокрема, в молодшій переможцем стає Олександр Устроєв. Кирил Попов показує високі результати у середній віковій групі.
Занял первое место в областных соревнованиях по металкам. Я выступал за команду юных техников.
Серед старших учасників немає рівних Єгору Пахомову. Це не перший його успіх на змаганнях різного рівня.
Кандидат в мастера спорта Украины, выступал в первенствах Украины, чемпионатов среди спортсменов и юношей. Сегодня мы показали высокий результат на этих соревнованиях. Мы заняли все призовые места, и хотелось бы еще таких соревнований.
Самі учасники та їхні тренери сподіваються, такі змагання проводитимуться щороку і стануть традиційними. Олена Берестенко, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.